Ну що ти, бродяга? А, що ти хотів? А, та от в танки граю, блін. Опять, блін, шпілися в комп'ютер чи що? Задовбав ти, блін, своїми комп... в танки. Купив собі танчика нового. Класний танк. Танк купив? Який нахуй танк ти купив? Де ти його, блядь, купив, пізді? За що ти його купив? Ну як купив? Ну ні, ну трохи денег закинув реальних і купив, блін. Зато на ньому, блін, бабла, знаєш, скільки зашибаю. За бабло за реальне? Їбать ти валянок, піздець. Ти, тебе не кажеться, що тебе найобують трохи, ні? А де він той, той танк? Отут, може, під кроваттю, чи тут, блядь, чи де він? Ну де? Покажи мені його в реальності, де він той танк? Ти бабло, блядь, закинув, тебе наїбало, як захотіло, і ти сидиш радуєшся, я танк купив. Їбать. От ти, блядь, тупіков, пиздец, блядь. Поехали, кажу, на рибалку. Там, блядь, сьогодні сто процентів щось вловимо. Що, опять на рибалку? Блядь, та ну і нахуй ту рибалку, блядь, там холодно, блядь. Дощ на сьогодні передавали, стопудово сьогодні дощ буде, я тобі кажу. От, блядь, ну, сто процентів. Побачиш, короче, дощ. Давай, блядь, не не йди нахуй, собирай свої гнидники, блядь. Давай, гнидники, блядь, що там тобі треба, сідай, одівайся і погнали сейчас на машину, шук, і погнали, свіжий воздух, блін. Холодина опять замерзнуть, ну і що, ну поїхали ми в прошлый раз, і що? Ну піймав щуку, да, там кіло двісті вона була чи скільки, ну і що це, що та щука одна? Ну таке, блядь, ні о чому. Мало риби наловив? В смислі мало риба? Яку тобі, блядь, рибину? Нормальну рибину ловили на кіло двісті, блядь. І одна невелика, одна зайшла, що тобі ще, блядь, треба? Їбать, а ти що хотів? Думав, що рибалка, так це, блядь, їбать, ти що, бракоша якийсь чи що? Тобі, блядь, мішки риби должні, нахуй, да? По два, по три мішка риби должно, блядь, ловитися. Приїхав, блядь, два мішка на, натаганив, блядь, і поїхав. Як вона должна ловитися, по-твоєму? Вона так і ловить, ну, піймав одну, все нормально, покайфував і поїхав додому, блядь. Рибалка для цього і є, блядь. Я такої другої рибалки не знаю. Ну, є рибалка, сітки, блядь, ставлять браконьєри. Ну, це друга рибалка, да. Щоб мішки риби, якщо ти хочеш. Нахуй так, така рибалка всралася. Це не рибалка. Короче, давай, сідай і поїхали, гуйгай. Вперед, сейчас все буде, рибалочка буде, шу супер. Заїдемо зараз Юфимовича заберемо і буде то, що надо. Блядь, да ти задовбав, ну поехали, поехали, з'їздим, блядь, хрен з ним на ту рибалку, подивимося, що получиться. Блядь, ну дай Бог піде дощ, блядь, ну, пісець. Я махав мокнуть, блін, замерзать, там поїдемо зразу додому. Все, погнали, короче. Я виключаю игру. Блядь, ну ты даешь, блин, Василий. Все, погнали, короче.
Так, друзі, всім привіт. Їдемо на рибалку. Заїхав Юфимовича, забрав. Їдемо в ті ж місця, що я був прошлого разу, на річку Тетерів. Я таки не обловив там деякі місця, які хотів. Підемо туди нижче по теченню, на розвідку, в общем. Так що, друзі, все, дивимося, буде цікаво. Юфимович, поздоровкайтесь.
Доброго дня. Всім всього хорошого. Я думаю, що сьогодні у нас риба состоїться. Як би там не було, ну, ми своє діло зробимо.
Так, друзі, приїхали до місця назначення. Ну, така катавасія. Коротше, поки їхали, пішов дощ і він не прекращається. Якби він невеликий, да, він мелкий, але він йде постійно. І скоріше всього, що небо затягнуте, я зараз я вам покажу. Скоріше всього, що він і буде йти. Так, друзі, дощ практично закончився. <clears throat> Я думав, що він невеличкий буде, він як улупив. Ну як вам сказати, не те, що прям сильний, ну такий хороший. Тому я сидів в машині, потім він трошки стих, я взяв спінінга без камери покидав. Це зараз вроді затих, камеру надів, зараз буду пробувати знімати вам щось. Ну, як нічого поки місць так і не зловив, я половив, може, з півгодини, навіть менше. А він, бачите, знову починається. Ну, я зараз поки мілкий, поки що буду знімати, а там побачимо. Коротше, поставив таку ось приманочку. вісім грам приблизно. Тут глибина, я думаю, десь метр, півтора. Такий, бачите, як запиздень. Зараз попробуємо тут. Погода, бачите, спортилась до, до обіда. Було сонечко. Було ясно, ну таке, сонечко вийшло, ясна погода, якби було. Так хорошо було. Вітерець такий, ну невеличкий був. Зараз вітер піднявся. І дощ оцей, блін, задовбав. Сука. Оп, опа, друзья. Оп, опа, друзья. Опа. Сука, блядь.
Так, надо, друже, поміняти тут глибше. Воду круте, тут дерево лежить. Надо. Блять, пальці замерзли, не слухаються. Оп, оп, друзі. Оп. Оп, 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 оп. Тихо, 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 тихо. Та тихо, йоп. Оп. Друзі. Така щучка. Така десь грам шістсот, може сімсот. Взагалі я таких не беру. Ну, сьогодні я не сам, з Єфимовичем. Тому Єфимовичу візьму. Мені не треба, я собі прошлого разу в морозилку закинув. Ну така, да, грам шістсот-сімсот в ній буде точно. Опа. Друзі, на сьогодні з рибалкою все. Ви самі все бачили. Одна покльовка була, одна щучка зайшла. І одну витягнув, така грам сімсот приблизно. Може вісімсот максимум. Ну і все. <clears throat> Рибалив я, виходить, ми приїхали в час. Ну, як перший час йшов дощ, я просидів в машині. Получається, от, ну, по суті, я порибалив десь дві години. За дві години, в принципі, ну, я думаю, нормальний результат. А там, що маємо, те маємо, як кажуть. Єфимович,
Вова, ждав, ждав, вже лучше, лише випити. І... з- Вот это, вот это да! Вот это, на, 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 не, не, никогда, никогда, не, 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 Вов, никогда, не, Е, не, не, трав.
Это, Ефимович, это, это вам. Да, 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 да. Да, выходите, это вам. Ефимович, в ней грамм семьсот, восемьсот.
Так, я тебе, я ждав тебе тільки, да, тільки що випив, вот это ждав, ждав.
Ну.
І яблучком закусую.
Ну, правильно.
Думаю, ну який ти,
И тут бонус. Опа!
а ну заснять.
Я заснимаю. Все, давай, скажите, что всем пока. Рыбалка удалась.
Тільки що, да.
Пакет у вас есть якийсь?
Да я в руках буду держати.
А, все, добре.
<laughs> Ну, що я хочу сказати, рибаки настойчиві, якщо вони е, добиваються чого-то, вони завжди рибу ловлять.
Все, друзі, всім на всій позитивній ноті, всім пока.
Кра- Красавица. Ну, я.